Явно не в Тіндер.
На куті площі Ринок знаходимося. А туди вулиця Галицька йде. Сьогодні як ресторани заповнені, сьогодні бадьоріше, веселіше. А йдемо на Театральну, звідти повернемось на площу Ринок.
Ласкаво просимо.
Трамвайна колія. Ззаді йде червоний трамвайчик, зараз ми вам його покажемо. Томатний. Там болар далі. От коли аж болар допуститься, трамвай може поїхати. А вулиця Театральна. З Театральної зараз через проїзд вийдемо на площу Ринок. Не будемо йти аж до Шевської. Ну, от хто не знає, такий значок, що можна вийти на площу Ринок. Ринок Сквер. Кав'ярня на Бамбетлі знаходиться. Знаменита.
Пише, потрібно більше світла. Дуже розумна камера, дякую. Я сам знаю, що потрібно більше світла, але ти ж бачиш, що є світла стільки, саме стільки, скільки є. Взагалі добре мати справу з розумною камерою, яка завжди напише, треба більше світла, коли ми самі бачимо, що треба більше світла. Ще я не здивуюсь, що вже випустили розумні гаманці. Знаєте, це гаманець, який час від часу каже, треба більше грошей. Треба більше грошей. Так, дівчина їде на самокаті і знімає відео, як ми знімаємо відео, як дівчина їде на самокаті. Класно. Давай йдемо зараз на площу ринок. Та, виходимо з пасажу Андреолі. Сподіваюсь, зараз камера буде задоволена, що є більше світла. В той же час в цьому кафе, де сніданки тепер від 235, порожніх столиків стає все більше і більше. Така тенденція, що не так пізно. Котра година? Ну, я вважаю, 20:45 це ще зовсім не пізно. Плавність цій камері мені подобається, бачите, можна дуже плавно переводити з одного об'єкта на інший. Біля 36 по дуже багато зайнято столиків. На відміну від самого 36 по.
Хор співає. Давайте глянемо кілька хвилин.
А як тая рибка стрепенеться, тоді мій синочок воскреснеться.
Так. Шматочок гарного виступу побачили.
Та трошечки побавився і все.
Ну, Атляс ввечері завжди заповнений. Розумієте, на то він і Атляс, що ввечері завжди був заповнений, бо якщо вже Атляс не буде ввечері заповнений, я вже не уявляю, хто коли і як може бути заповнений.
А ти йди спити.
І повернемося на Вірменську. Ну, я розумію, що наліво теж на Вірменську. Повернемо в даному випадку направо на Вірменську трошки.
Нам кілька серій тому бачили, пан Андрухович відпочивав біля дзиги. Цікаво, чи він досі там, чи вже пішов. Сподіваюсь, всі знають, хто такий Андрухович, та? Я думаю, після Христини Соловій вже всі знають, хто такий пан Андрухович. <laughs> Ай. І хто такий Жадан, та? Класиків треба вчити. Дзига. А і пройдемо, власне, до самої дзиги. Кілька кроків зробимо. Тут ближче до вечора все більше і більше людей. Ну, тут вже так до вечора, що реально важко пройти. Хто би що не казав.